Це в Мартиненка у того, що староста день народження?
Да.
Отож да.
Пиздюк він, а не староста. Але знаєш що, Діма? Вітаю тебе з днюшкою, бажаю тобі щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. І взагалі, щоб тебе все було, і щоб в тебе було все дуже класно, і щоб в тебе була куча друзів, таких як он Вова Пелішенко, або ще там якихось таких самих крутих. І щоб в тебе взагалі все було круто. Вітаю!
Діма, хочу тобі побажати щастя, здоров'я, щоб всі твої мрії здійснювалися. Слухайся маму, папу, Любов Андріївну і Мар'яну Михайлівну.
Діма, вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, здоров'я, дівчат багато, друзів в тебе зараз є багато, ми про тебе не забуваємо. Пам'ятай, що ти можеш на нас покластися. Отож тобі здоров'я, щоб хватило обійти всіх твоїх дівчат.
Діма, я вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати тобі здоров'я, щастя, удачі, довголіття, щоб в тебе все було добре, щоб ти реалізував себе в житті і всього тобі найкращого.
Короче, Дімон, знюхаю тебе. Будь таким самим гавнюком, як ти був. Короче, я тебе люблю, ти мене з друзей одного не удалив зі всіх, кого я знаю. Короче, всього тобі самого-самого. Для нашого старости. Він знає, хто він. Ти ж староста, да? Ну, в общем, всього тобі.
Діма, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого. Як говориться, щоб хуй стояв і серце билось.
Діма, вуха, вуха ти хуйня. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю всього самого найкращого, ти класний чувак, блін, з тобою завжди весело, блін. З тобою класно дружити, все тобі самого найкращого. Рок-н-рол.
Мартишлюшка. Е, Я тобі бажаю всього найкращого. Вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі вірних друзів, таких як ми, до яких ти можеш звернутися за, за будь-якою порадою, і ми тобі обов'язково допоможемо. Всього тобі найкращого, будь такий самий офігенський.
Доброго вечора, Дімончику. Вітаємо тебе з днем народження. Щастя тобі, здоров'я, як то кажеться. Щоб жив довго і щасливо. Головне, не пропий наш рідний гуртожиток. Ми будемо приїжджати, навідувати тебе, не забувай нас. Може, я теж тут лишуся у Вінниці. То щоб я приїхав і тут був порядок, а то я тебе знаю, коли не приїдеш, то п'єш, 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 все время п'єш.
Та вже хватить.
Почаще тут проводь ігри і займайся групою нашою. Тебе будуть любити, як і зараз. Щастя. Удачі.
Е, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі крепкого, міцного здоров'я, як в козака, і щастя, здоров'я, щоб ти знайшов діваху гарну, бо хватить вже по цих дівахах ходити, вже пора вже определяти, щоб ми на свадьбу вийшли, погуляли, погуділи. Так, що тобі? А, бабла побільше, щоб водились гроші, щоб е, тобі бажаю море щастя і тільки лише каплі кривди, крихти, кривди, да. Трошки заїкаюсь, трохи переживаю, бо це скоро виходити на поле і трохи серце б'ється. Ну і що я тобі скажу? Зараз був я, я біля тебе, ми б сиділи би, розкоркували би цю бутилку водки або коньячку, покурили би кальянчику, поговорили о житті. Ну, коротше, браток, вітаю тебе з народження. Всього тобі найкращого, бо зараз вже виходити на поле. Ти сам розумієш, время чекають, вже виходять. Ладно, на, сняла. Зараз, все, все.
Курча, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, бо без щастя не буде щастя. Без щастя немає щастя, а я говорила про щастя. Також бажаю тобі здоров'я, бо без здоров'я не буде здоров'я. Е, щоб в твоєму житті все складалося якнайкраще, мрії здійснювались і тебе оточували тільки вірні друзі.
Дімочка, сонечко, золотко, комашечка, рибочка, зайчик, котик, самольотик, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я. А ще я тобі хочу побажати здоров'я і щастя. А ще можна побажати тобі багато-багато здоров'я і щастя. Да, Дімулечка, я тебе ще раз вітаю. Будь щасливий багато і шаленого тобі кохання.
Отже, Діма, я тебе хочу привітати з днем народження, побажати тобі щастя, удачі, здоров'я міцного, щоб ти завжди усміхався, був таким веселуном. Нас, е, ну, ти нам приносиш радість, тільки усмішку. Залишайся таким.
Димка, поздравляю тебя с днем рождения, желаю тебе всего-всего самого-самого. Пускай все твои желания сбываются. Ну, оставайся всегда таким же веселым и классным человечком, как ты есть.
Діма, вітаю тебе, вітаємо тебе з днем народження.
Бажаємо щастя, здоров'я, щоб ти з стипендії не злітав.
І нікуди не залітав.
Ну, бажаємо успіхів у навчанні, ну це все стандартно ми тобі бажаємо, але саме головне, ми бажаємо тобі кохання.
Багато кохання.
Дуже кохання.
Дуже багато кохання.
Коротше, Діма, тут я намагаюсь дуже зосередитись і дивитись в об'єктив, щоб ти бачив, як я тебе вітаю. І сказав е, один хлопчик, який стоїть ззаді за кадром, вітати від щирого серця. Я не знаю, що тобі бажати. Ну, я хочу привітати тебе справді від усього серця, від усієї душі з днем народження, тому що я вважаю, що день народження — це такий день, який дійсно має бути твоїм, який ти маєш відсвяткувати так, щоб е, Пам'ятати, перш за все, але кайфанути на славу. Е, напевно, треба побажати, щоб, ну, щастя, здоров'я тобі і так побажають. То я хочу побажати, щоб в кожному своєму русі, в кожній своїй дії ти залишався перш за все людиною. Е, тою людиною, про яку говорить людина з великої літери. І побажаю ще те, чого я бажаю кожному, скільки б там не вітала, це мати когось. Мати ту людину, яка підтримуватиме тебе, яка е, радітиме разом з тобою, яка рано готуватиме тобі їсти і всі ці гарні справи. А, обов'язково мати тобі рідних і хороших друзів, які в будь-якій ситуації тебе підтримують, на яких ти зможеш завжди покластись, хоча я впевнена, що в тебе зараз таких багато друзів. І просто залишайся собою. Тоді в будь-якій ситуації ти відчуватимеш себе справжнім і відчуватимеш себе тією людиною, якою ти маєш бути.
Діма, вітаю тебе з днем народження. Хочу побажати тобі перш за все здоров'я, щастя, щоб всі твої мрії здійснилися. І недавно ми говорили про сни, то я хотіла, щоб твої сни про рибалку і про полювання теж здійснилися якнайшвидше, щоб ти отримував від кожного дня радість, якісь позитивні емоції, незабутні моменти. Ну і, звичайно, щоб ти знайшов таку людину, яка б тебе не розчарувала, яка б була б з тобою поряд у важкі моменти, і щоб тобі завжди все вдавалося.
Дімочка, я тебе вітаю з твоїм днем народження. Я хочу побажати, щоб твій невичерпний позитив він ніколи не закінчувався, щоб ти його дарував людям. Люди, відповідно, дарували ту доброту, то щастя, ту радість взаємно тобі. Дякую тобі за ті хвилини радості, за ті хвилини підтримки в мою сторону, коли ми з тобою сиділи до чотирьох, до чотирьох часов ранку, говорили про КВН, а тоді він накрився. Але дякую за те, що ти підтримував, за те, що ти є в нас такий, і нехай друзі, яких в тебе дуже багато, завжди тебе підтримують, завжди тебе цінують. Дякую тобі за те, що є. Вітаю!
Давай, кажи, бо флешку не віддам.
Діма, з святом тебе. Все, давай сюди.
И все?
Все.
Какой-то вы немногословный.
Все?
Ну да.
Блін!
Да.
Вже зараз?
Вже.
Запись пошла?
Пошла.
Дімо, вітаю тебе з днем народження. Подожди, трохи сонце світить.
Е,
Все?
Все.
Та скажи ж, нюхаю, Діма!
Діма, нюхаю, блін!
Діма,
Нюхаю!
Бля, так стидатися. Діма, він тебе не поздоровив зараз, бо в нього нема нету.
Короче, блін.
Here's what I'm gonna do. Calling in code blue. Got to rescue you with my medicine.